Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми подивимось декілька прикладів розв'язання завдань із параметрами. Що таке параметр? Це певна величина, яка не є змінною у рівнянні. Наприклад, у цьому квадратному рівнянні його змінна – це х. Але ми бачимо також параметр k. І запитання. При яких значеннях параметра k немає коренів рівняння? В залежності від значень параметра k, це рівняння буде мати різну кількість коренів. Чому? Тому що від значення k залежить, яким буде дискримінант цього рівняння. А ми знаємо, що квадратне рівняння не має коренів, коли дискримінант менше нуля. Отже, давайте з'ясуємо, як параметр k впливає на дискримінант і, відповідно, на кількість коренів цього рівняння. Почнемо із того, що визначимо коефіцієнти а, b та c. А – коефіцієнт при х квадрат. Тут це одиниця. Б – коефіцієнт при х. У нашому прикладі b дорівнює мінус k, тому що саме мінус k – це множник перед змінною х. Ми сприймаємо параметр як певне число, але не змінну цього рівняння. Змінна цього рівняння – це х. Отже, а і b ми визначили, тепер c. Це дорівнює чотирьом. Нам потрібно знайти, чому дорівнює дискримінант, тому що саме він вказує на кількість коренів рівняння. Отже, беремо формулу дискримінанту. B квадрат мінус чотири а це. Підставляємо у цю формулу те, що маємо. Виходить мінус k в квадраті, мінус чотири помножити на один, помножити на чотири. Спростимо цей вираз. Мінус k, все це в квадраті, це просто k квадрат. Мінус чотири помножити на один помножити на чотири, мінус шістнадцять. У нас в завданні запитують, коли рівняння не має коренів. Отже, дискримінант має бути менше нуля. Так і напишемо. Значення дискримінанту, те, що ми знайшли, k квадрат мінус шістнадцять, менше нуля. Тепер нам треба розв'язати цю нерівність. Детально, як розв'язувати квадратні нерівності, я розповідав у окремому відео. Тут я нагадаю вам лише основні моменти. Спочатку нам треба знайти нулі відповідної функції. Тобто ми маємо прирівняти значення k квадрат мінус шістнадцять до нуля. Відправляємо мінус шістнадцять у праву частину із протилежним знаком. Виходить, що k квадрат дорівнює шістнадцяти.
Отже, ка один дорівнює мінус чотири, ка два дорівнює чотири. Не забувайте у подібних випадках за від'ємний корінь, тому що мінус чотири помножити на мінус чотири також буде шістнадцять. Отже, нулі функції ми знайшли. Накреслимо схему. Парабола в нашому випадку із гілками вгору, тому що у нерівності k квадрат мінус шістнадцять менше нуля, старший коефіцієнт, тобто коефіцієнт при k квадрат, він дорівнює одиниці. Цей коефіцієнт додатний, а отже гілки параболи напрямлені вгору. Як ми з'ясували, нулі функції – це мінус чотири і чотири. Ці точки треба зобразити світлими, тому що нерівність строга. Нам потрібні значення, де k квадрат мінус шістнадцять строго менше нуля. Значення, при яких цей вираз дорівнює нулю, ми тут включати у відповідь не будемо. А якщо знак менше, то нас цікавить проміжок, де парабола опускається нижче осі k, тобто де значення функції від'ємні, менше нуля. Виходить, у відповідь ми запишемо проміжок від мінус чотирьох до чотирьох. Дужки круглі, тому що не включно з мінус чотири та чотири. Саме за таких значень параметра k дискримінант поданого в умові рівняння буде менше нуля, а отже рівняння не має коренів. Подивимось на це завдання. Тут уже запитують, при яких значеннях параметра k має два різних корені рівняння. І подано квадратне рівняння із параметром k. А ми знаємо, що квадратне рівняння має два різних корені, коли його дискримінант більше нуля. Важливо розуміти, що в умові нам подано саме квадратне рівняння. Якщо підставити замість параметра k якесь число, то це буде гарно видно. Отже, тут нам потрібно визначити, коли дискримінант цього рівняння більше нуля, тому що саме тоді воно має два різних корені. Спочатку визначаємо А, Б і С. Зверніть увагу, тут С дорівнює всьому виразу п'ятнадцять ка плюс один. Знову пригадуємо формулу дискримінанту b квадрат мінус чотири а c і підставляємо значення. Не забудьте тут взяти п'ятнадцять ка плюс один у дужки. Коли ми множимо многочлен, то маємо брати його в дужки, щоб показати, що ми множимо весь цей вираз.
Далі спрощуємо мінус вісім ка і все це в квадраті, це шістдесят чотири ка квадрат, уже з плюсом. Потім розкриваємо дужки, мінус чотири помножити на один, це буде мінус чотири. Далі мінус чотири множимо на п'ятнадцять ка, мінус шістдесят ка. Мінус чотири множимо на плюс один, буде мінус чотири. Отже, дискримінант дорівнює шістдесят чотири ка квадрат мінус шістдесят ка мінус чотири. Нас цікавлять випадки, коли він більше нуля. Тепер розв'язуємо цю нерівність. Спочатку знайдемо значення k, за яких відповідна функція дорівнює нулю. І тут у нас знову виходить квадратне рівняння. Щоб було простіше, ми тут можемо поділити обидві частини рівняння на чотири. шістдесят чотири ка квадрат ділимо на чотири, буде шістнадцять ка квадрат. Далі мінус шістдесят ка ділимо на чотири, буде мінус п'ятнадцять ка. І мінус чотири ділимо на чотири, буде мінус один. нуль також не забуваємо поділити на чотири, буде нуль. Обчислимо дискримінант. Якщо порахувати, тут виходить двісті двадцять п'ять плюс шістдесят чотири, тобто двісті вісімдесят дев'ять. Нам буде потрібний корінь з дискримінанту, а корінь з двохсот вісімдесяти дев'яти – це сімнадцять. Далі знаходимо ка один і ка два. ка один за формулою мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. B – це мінус п'ятнадцять, а мінус b буде просто п'ятнадцять. Далі мінус корінь з дискримінанта, тобто мінус сімнадцять, і поділити на два а. А у нас тут дорівнює шістнадцять. Тому ділимо на два помножене на шістнадцять. Виходить мінус дві тридцять других. Це можна скоротити на два, отримаємо мінус одна шістнадцята. ка два за формулою мінус b плюс корінь з дискримінанту поділити на два а. Виходить п'ятнадцять плюс сімнадцять поділити на два помножене на шістнадцять. Тобто тридцять дві тридцять других – це одиниця. От ми знайшли нулі функції. Давайте тепер зобразимо схему, щоб не заплутатись. Парабола тут із гілками вгору, тому що у виразі в нерівності шістдесят чотири ка квадрат мінус шістдесят ка мінус чотири більше нуля. Там старший коефіцієнт, коефіцієнт при k квадрат, це шістдесят чотири. Це більше нуля. Отже, гілки вгору. Ставимо нулі, це мінус одна шістнадцята та один. Точки світлі, тому що нерівність строга, строго більше нуля.
І якщо нас цікавлять випадки, коли значення нерівності більше нуля, то у відповідь ми будемо брати проміжки, де парабола вище осі k. Тобто від мінус нескінченності до мінус однієї шістнадцятої і об'єднуємо це із проміжком від одного до плюс нескінченності. От саме за таких значень k дискримінант поданого у цьому завданні рівняння буде більше нуля. А отже, саме рівняння має два різних корені. Давайте ще подивимось на таке завдання. При яких значеннях параметра а рівняння має лише один корінь. І нам дано квадратне рівняння із параметром а. Ax квадрат плюс дванадцять ікс мінус два дорівнює нулю. На перший погляд, це завдання аналогічне до двох попередніх. Але насправді тут є дуже важливий нюанс, який я хотів би розглянути окремо. Зверніть увагу, що тут параметр стоїть при х квадрат. А це означає, що якщо цей параметр дорівнює нулю, то тоді рівняння буде мати вигляд дванадцять ікс мінус два дорівнює нулю. Коли а дорівнює нулю, то а помножити на х квадрат – це нуль. Отже, ніякого х квадрат ми вже не побачимо. Виходить, ми отримаємо лінійне рівняння, а у цього лінійного рівняння коефіцієнт при х не дорівнює нулю. Отже, таке рівняння буде мати лише один корінь. У нас в завданні якраз і запитують про такі випадки. Тож важливо звернути увагу, що, по-перше, подане рівняння не обов'язково квадратне. Якщо параметр а дорівнює нулю, то воно лінійне і має тільки один корінь. Виходить, а дорівнює нулю ми вже будемо брати у відповідь. Але, звісно, це ще не все. Якщо рівняння все ж квадратне, і при цьому його дискримінант буде дорівнювати нулю, то воно також має лише один корінь. Тому обчислимо дискримінант. Тут дискримінант дорівнює дванадцять в квадраті мінус чотири помножити на а помножити на мінус два, тобто сто сорок чотири мінус чотири а помножити на мінус два. Виходить сто сорок чотири плюс вісім а. Нас цікавлять випадки, коли дискримінант дорівнює нулю, тому що саме тоді квадратне рівняння має лише один корінь. Розв'яжемо це рівняння сто сорок чотири плюс вісім а дорівнює нулю. Переносимо сто сорок чотири у ліву частину із протилежним знаком і ділимо обидві частини на вісім. Виходить, а дорівнює мінус вісімнадцять.
Тож, врешті-решт, подане у цьому завданні рівняння має тільки один корінь у двох випадках, коли а дорівнює нулю і коли а дорівнює мінус вісімнадцять. Наостанок давайте розглянемо таке завдання. При яких значеннях параметрів а і b парабола y дорівнює ax квадрат плюс bx мінус чотири проходить через точки С з координатами мінус три, вісім і D з координатами один, чотири. Тут у нас також є параметри, цього разу два – а і b. Але умова відрізняється від попередніх. Хоча тут і подано параболу, але при розв'язанні цього завдання ми не будемо мати справи із квадратними рівняннями. От далі ви це побачите. Давайте для початку запишемо подану функцію і подивимось, що нам дано і що запитують. У першу чергу важливо не злякатись великої кількості змінних. Також важливо помітити, що у нас є координати двох точок, що належать графіку поданої функції. А отже, ми можемо використати координати цих точок. Перша координата – це х, друга координата – y. Ми можемо підставити їх у подану формулу. Давайте по порядку. Точка С із координатами мінус три, вісім. Підставимо у формулу замість х мінус три, а замість y вісім. Виходить, було y дорівнює, а ми вже пишемо вісім дорівнює. Замість y вісім. Далі було а помножити на х квадрат, а ми пишемо а помножити на мінус три в квадраті. Замість х підставили мінус три. Далі було плюс b помножити на х, а ми пишемо плюс b помножити на мінус три. Знову ж, замість х підставили мінус три. Це ми взяли із координат точки С. І дописуємо мінус чотири. Це ще не все. Нам в умові дали другу точку D із її координатами один, чотири. Тож ми можемо так само підставити у подану формулу замість х один і замість y чотири. Отримаємо чотири дорівнює а помножити на один в квадраті плюс b помножити на один мінус чотири.
Можете уважно все перевірити. Замість х я підставив один, замість y чотири. Ці дві точки одночасно належать параболі. А отже, ці два рівняння ми можемо об'єднати у систему. І ось перед нами, по суті, завдання вже для сьомого класу. Розв'язати систему лінійних рівнянь. Спочатку давайте спростимо тут все, що можна. У першому виходить вісім дорівнює дев'ять а, тому що мінус три в квадраті це буде дев'ять. Далі мінус три бе мінус чотири. В другому рівнянні виходить чотири дорівнює а плюс b мінус чотири. Далі перенесемо у першому рівнянні мінус чотири з правої частини у ліву, це вже буде плюс чотири, і складаємо вісім і чотири, це дванадцять. Аналогічно у другому рівнянні переносимо мінус чотири з правої частини в ліву з протилежним знаком. чотири плюс чотири – це вісім. Мені зручніше, коли змінні зліва, а числа справа. Тому я поміняю ліву і праву частину рівнянь місцями. Знак дорівнює працює в обидві сторони. І справа наліво, і зліва направо. Тепер у першому рівнянні можна все поділити на три. Давайте так і зробимо. Було дев'ять а, залишилось три а. Було мінус три бе, ми поділили на три, стало мінус b. Було дорівнює дванадцять, дванадцять поділили на три, стало дорівнює чотири. В другому рівнянні ми нічого не змінювали, так і переписуємо. Цю систему легко буде розв'язати методом додавання, тому що при змінній b ми одразу маємо протилежні коефіцієнти. До речі, зверніть увагу, я обрав спосіб розв'язання системи тільки тоді, коли все максимально спростив. В її початковому вигляді ще рано думати про те, як же цю систему розв'язувати. Тож, складаємо три а і а. Буде чотири а. Мінус b плюс b взаємно знищились, це нуль, писати не будемо. І дорівнює чотири плюс вісім – дванадцять. Якщо чотири а дорівнює дванадцяти, то а дорівнює трьом. Тепер використаємо те, що ми знаємо значення а.
Я це підставлю, наприклад, у друге рівняння системи. Було а плюс b дорівнює вісім. Я вже знаю, що а дорівнює трьом. Тож підставляю замість цієї змінної три. Якщо три плюс b дорівнює вісім, то b дорівнює п'ять. Отже, виходить, що саме за таких значень параметрів а і b точки з поданими координатами одночасно задовільняють формулі, якою задано функцію. А це означає, що парабола, яка є графіком цієї функції, проходить через ці точки. Відповідь готова. Що ж, сьогодні ми з вами розібрали деякі завдання із параметрами. Взагалі, таких завдань дуже багато. Про параметри можна написати не те що цілий підручник, а серію підручників. Як бачите, ці завдання потребують гарного розуміння певної теми. Як от у випадку із квадратними рівняннями ми користувались тим, що саме дискримінант вказує на кількість розв'язків рівняння. І крім того, іноді від параметру залежить, чи взагалі буде подане рівняння квадратним. В останньому завданні у нас запитували про графік параболи, а ми скористались координатами поданих точок, через які ця парабола проходить, і завдання перетворилось на розв'язання системи лінійних рівнянь. Система вийшла доволі проста, але основна складність тут – це зрозуміти, як поставлене питання сформулювати для нас максимально зручно. Думаю, поки що цих прикладів достатньо. Дякую всім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!